Не так давно в мальовничому карпатському лісі поблизу Чорногори стояв загін УПА «Лісові чорти». Вони охороняли тамтешні села від набігів ворогів.
Мультиків про вояків УПА взагалі немає. Тобто це є перший мультик про вояків УПА в Україні. Ну, він є, щоправда, ляльковий, але ну, з таких колоритних іграшок, ну, от ви бачили, що вийшло. Основним наріжним каменем е, в мультику є боротьба вояків УПА з московськими окупантами, які десятиліттями чинили терор в нас на Україні, нищили голодом цілі села, відправляли наших людей в рабство до Сибіру, розстрілювали цвіт нації, грабували українські домівки, русифікували, ідеологію нам свою нав'язували.
Біда, братчики, біда! На наше село Дземброню напали кляті москалі! От холєра! Зараз ми їх миттю виженемо.
Писавши сценарій, я зробив наголос на масовому вирубуванні лісу. Ліс вирубують масово, крадуть, ну, тим самим можуть впливати на флору, на фауну, уможливлювати повені. От ми зараз, хто ходить через міст наш, через вокзал, можете бачити, щодня там по три-два ешелона лісу, там по п'ятдесят-тридцять вагонів. Ну, тобто, і, в принципі, я хотів зробити таку паралель, що той, хто краде ліс, той ті наші, такі в лапках, то вони не кращі за того москаля, який колись грабував наші села, домівки.
Яка мета їхнього вторгнення?
Точно не знаю. Говорили не по-нашому, але, здається, вони хочуть окупувати наші Карпати і вирубувати ліси.
Та дулю їм з маком, а не Карпати.
Хріна їм, а не ліс!
Вже було вжито у мультику е, слово «путлер». Ну, фактично ним я е, найменував одного з, е, з негативних персонажів, якого асоціюють не тільки з лайкою, а й з терором. Ну і хоча в нього е, по сценарію мультику в нього більше сили, в нього більше військової техніки, проте за допомогою винахідливості та дружби вояки УПА його подолали.
Командиру червоних Володі Путлеру сонце нічого не лоскотало, бо він лежав п'яний, в гною і храпів. Така ситуація спостерігалась майже з усіма його солдатами.
Це є основні акценти: боротьба УПА проти московських окупантів, вирубування масового лісу і те, що не завжди сила перемагає, а перемагає винахідливість.
Знімалося все на простий фотоапарат дзеркальний. Звісно, як ви бачили, в мультфільмі присутні і фото, і відеокадри.
Хлопці, в нас праздник. Сьогодні помре багато москалів.
Знімався мультфільм від самого рання, з десятої години до шостої, тобто вісім годин такого нон-стоп кадрування мультика.
Аж до ранку позасинали з мухами в лісі.
Ми старалися зробити без комп'ютерної графіки. Звісно, там деякі детальки, там, наприклад, дим в Архипа, як він курить люльку, чи е, постріли з автоматів, це все була комп'ютерна графіка.
У них багато кулеметів.
Я навіть танки видів.
Я музикант, я погодився на це, бо мені, як українцю, люба українська думка, ідея, українська ідея дуже близька. <clears throat> Тим більше мої батьки воювали в українській повстанській армії, і батько, і мати. Ось, а тут такий мультик <laughs> мені сподобався, і я заспівав. А я раніше цю пісню не співав, а Богдан сказав, яку пісню. Я, мені треба було один день, щоб познайомитись там, зробити невеличку, невеличке аранжування. Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя, наплічники готові, прощай, моє дівча. І всиплемо сто тисяч у груди сатани, Люциферові решту, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га.